Литва. Безкоштовна вакансія, місто Вільнюс, упаковка кришечок. Ось детальне відео з роботи. Приймаються жінки, чоловіки до 45 років. Є денні зміни, є нічні зміни. Працюйте 2 через 2. Денна зміна 4,50 євро, нічна зміна 6 євро. У чоловіків більше. З 7 ранку по 19, з 19 до 7, повторюсь, 2 через 2 робота. Обязанности. Работа на производственной линии в зоне упаковки. Упаковка, вот то, що як написано. Сборка картонных коробок и поддонов, упаковка крышечек в коробки, накрытие пакетом, закрытие, проклеивание. То, як от показують, що робить чоловік. Маркировка коробок, наклеивание этикеток, тоже він тут клеє, перемещение коробок, вес до 10 кг, до 10 кг вес цих коробок, не важкі. Формирование палет, по 30 коробок на поддон. Важно следить за качеством работы и так далее. Условия работы. Темп работы стабильно, без норм. Ну, понятно, что просто стоять нельзя, там везде камеры и так далее, надо что-то делать. Вот примерно в таком режиме, в такой скорости, як робить парень, но там і дівчата то, ну, тоже работают, примерно та же самая работа. Рабочая форма предоставляется, работа в теплом помещении. Жилье предоставляется, Вильнюс, 100 евро. Зарплата там до 1200, до 1300 євро. В залежності від відпрацьованих годин. Є реальні зарплатні відомості, де жінки там получали 1200, 1250 до 1300 євро. Чоловіки будуть получати більше. Ось така вакансія, провірена, перевірена. Приїжджайте в Маріамполь, ми вас зустрічаємо, беремо за руку, робимо всі документи на офісі, все, ні риба, ні м'ясо, ні вода, ні джигурда. Вот реальна вакансія в Литві. Кому цікаво, дзвоніть за вайбером, який я залишав в шапці профіля або який є під описом вакансії. До нових зустрічей.